Вітаю всіх, хто приєднався до нашого каналу Nadiia_Vdoma. І сьогодні ми продовжимо розповідь про наш фундамент. У минулому відео ми вже розповіли про перші етапи нашого фундаменту. Це вимірювальні та підготовчі роботи, викопка траншей та засипка сипучими матеріалами. Сьогодні ми поговоримо про опалубку та утеплення нашого фундаменту. Тож почнемо з нашої опалубки. Першим ділом ми замовили дошки. Дошки ми замовили в нашій місцевості поблизу від ділянки. Для опалубки під наш будинок та господарську споруду нам знадобилось 1,63 метра кубічних. Це орієнтовно 44 дошки. Дошки ми замовили соснові, довжиною 4,5 метра, шириною 10 см та товщиною 3 см. Варто також сказати про те, що всі ці дошки ми в подальшому використали на ліса та на дах. Тож приїхали наші дошки і почали ми збирати щити під опалубку фундамента. Збирали у моїх батьків вдома, так як за один день опалубку повністю зібрати на фундамент будинку та господарської будівлі нам точно не вдалося би, а залишати на ділянці зовсім не хотілося. Сам процес зайняв близько тижня, збивали щитки після роботи у вільний час. Щити ми робили висотою 40 см, так як висота фундаменту над землею від 20 до 40 см. Наш щит – це 4 дошки по 10 см, та скріплювали ми брусками орієнтовно через кожні 70 см. Бруски ми розташовували так, щоб вони були на однаковому рівні по внутрішній та зовнішній стороні фундамента, щоб можна було ще додатково скріпити їх між собою. Це зроблено для того, щоб нашу опалубку при заливці бетону просто не розперло. Але два щита у нас висотою 90 см. Це щити під господарську будівлю. Адже не обійшлося без косяків. Розмітка під фундамент господарської будівлі трішки вийшла кривувата. Але це ми помітили уже коли прокопали сантиметрів 30.
Воно потім буде більшеньке навіть. Ну, сарайчик теж маленький собі.
Добре, що вчасно ми це помітили і виправили цей косяк на етапі опалубки. Тому і щитки по двом сторонам 90 см. З матеріалів, які ми використовували, це були саморізи, а інструмент – це шуруповерт та циркулярна пилка. <laughs>
Ви повністю зайшов?
Ну да. 50. 50 у землю і 40. З краю 2, а тут можна в розбіжку. Понял?
Угу.
Один тут, один тут. Чуть поверни.
Що, все нормально?
Ой. Можна до тебе. Ось так. Люди побачать, яким я карандашом пользуюсь. Так. 54, да?
Що це ми сидимо, прохлаждаємося?
4,54.
Па.
Можеш мене не знімати?
Курточки без дирки надіти.
Надя, заший мені курточку. Тобі не стидно це буде?
Ну реально, оце стараюсь позбирати ракурси, щоб дирки не було видно.
Хай.
Для перевезення на ділянку щитків ми замовили газель, яка обійшлась нам в 700 гривень.
А, неси по щиту.
Дивимося, що ми тут відносили.
Ну щось не хватає отут того.
Тут лишнє. Надя, треба пісок просіяти, це на порядок. Диви.
Вже на ділянці почали збирати опалубку, скріплювали щити між собою та підперли їх брусками для укріплення.
Треба буде виставляти вже віддільно по уровню. Перемір. Давай. Хоча б.
Да, так. Ну все одно ж не буде заливатися по вічку.
Так, є. І, мабуть, ще одного надо тут. Йдемо далі.
Есть. 4,5.
Прикручу? Тут прикручу.
Фундамент тримає. Ну. Давай. Ой, блин.
Зато там уже прохолода всередині.
Да. Что лучше всего?
Вище може підняти.
Та ні, не треба. Що там, а подивитися було б, Надя. Рівно. Ти бульбашку знімай, диви, щоб як рівно було по уровню. Диви.
Ну.
О, отак диви. О, я виставлю, щоб було рівно, диви. О. Файно. А той угол треба підчистити, трохи посадити його. Чимось або сокирою землю зробили б лопатою.
Кузька якась пішла.
Так. Так, так, так.
Бошевські футболки, бошевські кепки, Дніпро.
Дніпро. Ну, ото Дніпро М. Ну, солідно.
В твоїх роликах багато реклами буде все. Пакет БМВ.
Да.
Ай. Царапнув, да?
Не відчуваю.
О,
Коли розтанув.
Тут ти мені будеш борщ готувати, а тут я буду на приставці грати.
ну, воно по уровню що Йо.
І тут я буду употреблять пищу. А там я буду гедати. А тут будемо свиней держати, а тут курочок.
Нормально. Я не пустив.
Тримаю.
Крутиться він там чи ні?
Тут?
Так, так.
Блін, у тебе трохи диряві шорти.
Ну, не надо.
<laughs> Мало того, що вони диряві там, де карманчик, так вони ще й там, де срака диряві.
Держи, держи, Саш.
Ти що тут ходиш?
Надя, провіри там по уровню той вугол, чи ні? Кутик. Що там?
Нерівний.
М?
Нерівний.
Буде все рівно. Міряй.
Рівно.
Рівно. Рівно за край.
Рівно, рівно за
Аж дивно.
Аж дивно.
край.
Ще сарай.
Що сарай?
Ніхто мене вже більш не покормить.
Ну, скрути хоча б одного шурупа десь там закрути. І ми ставимо по нитку цей і той теж. Так, а це що, мусор чи що? Ні?
Чи, мабуть.
Для того, щоб зберегти наші дошки та в подальшому була можливість їх використати, ми оббили їх плівкою. Вартість даного етапу склала 19 250 гривень. В цю вартість війшли соснові дошки, їх доставка на ділянку, саморізи і також плівка. Але, як я вже розповідала, дошки ми використали повторно.
Отже, наступним етапом у нас це утеплення фундаменту. Для цього ми закупили пінополістирол товщиною 2 см, щоб в подальшому ми скріпили їх разом, і в нас вийшло утеплення в 4 см. Перший шар нашого утеплення ми скріплені між собою. А для того, щоб він тримався до нашої опалубки, ми вганяли саморізи. В подальшому другий шар ми вже на піну клеїли до нашого першого шару, а також ми робили борозди. Це для того, щоб утеплення держалося до нашого бетону. Для борозд в нашому екструдері ми використовували фрезер з насадкою, яка в народі їх називають ластівковий хвіст. Як вона називається насправді, я і не знаю.
Вартість даного етапу утеплення нашого фундаменту склала 12 тисяч гривень. В цю вартість війшов екструдер, ми заплатили за нього 9700, піна, скоби, очисник для піни, а також пістолет для піни.
А в наступному відео ми розповімо про армування та бетонні роботи.
Тому підписуйся і став вподобайку.
Ми вам дуже вдячні за підтримку та ваші коментарі.